Є така тема про те, що нібито українці втомились від війни. І коли ти запитуєш там продюсерів великих каналів, навіть телевізійних, та, я вже не кажу там про якийсь ютуб-контент, куди більшість аудиторії все-таки мігрувала, та, в Телеграм, Ютуб ми бачимо ці опитування, та, телебачення все менше і менше займає.
Мгм.
І люди не хочуть, як ми чуємо, бачити, чути про війну. Да, хочуть розважальний контент, хочуть щось легке і так далі.
Мгм.
І, як на мене, тут має бути виховна функція держави. Та? Це як от театр. Та? Чи він має опуститися до запитів глядачів, чи він має давати щось таке високе, куди має глядач дотягнутися.
Піднім.
От для мене наразі в умовах війни держава має продукувати таку політику, а відповідно виробники контенту, такий контент, який би підтягував суспільство, аудиторії, довиховував до того рівня, який би був вартий пам'яті наших героїв.